Шановні українці, сьогодні весь день в Лозовій на Харківщині після ударів російських шахедів працювали наші рятувальники, наші ремонтники. Більш ніж два десятка шахедів цілеспрямовано по цивільній інфраструктурі. Це специфічна тактика терору, російського терору. Вони спрямовують кілька десятків шахедів на одне місто, на одну нашу громаду. В Лозовій дві людини загинули. Мої співчуття рідним та близьким. Ще тринадцять людей постраждали, серед них дві дитини. Усім надається необхідна допомога. Була також пошкоджена залізнична інфраструктура. Українські залізничники, справжні герої, вже відновили рух через Лозову. Важливо, що завжди наші люди відновлюють основу для життя. Це знають в світі і дуже добре слова говорять про українців і допомагають нашій державі завдяки тому, що стільки всього українці наші роблять для захисту життя. Сьогодні говорив з президентом Трампом. Найголовніше про закінчення війни. Він дуже добре поінформований. Він знає про російські удари, знає про ситуацію на фронті, про те, що росіяни зараз намагаються зробити удари більш інтенсивними. Ми в Україні повністю підтримуємо американську пропозицію негайного припинення вогню. Ми вже багато різних форматів пробували, як можна припинити вогонь, як можна припинити вбивство. Ми говорили та пропонували Росії тишу в небі, відсутність таких ударів ракет і дронів і загалом по цивільній інфраструктурі і конкретно відсутність ударів по енергетиці. Все це порушилось росіянами, причому дуже цинічно. Навіть коли вони не били шахедами, вони били просто по енергетичному обладнанню, по трансформаторах. І жодного дня вони не припиняли терор проти цивільних. Жодного дня вони не давали реальної повної тиші на фронті. І першою причиною війни є лише бажання росіян контролювати життя сусідів, підкорювати сусідів, вбивати сусідів. Якби не це, війни би не було. Дуже важливо, що в Москві почали зважати на тиск світу, на тиск Сполучених Штатів Америки, на загрозу більш жорстких санкцій за війну. І дійсно один з ключових санкційних треків проти російської нафти, щоб Росія пішла на мир. У неї мають закінчитись гроші на війну. Працюємо заради цього. Я вдячний усім в світі, хто підтримує. Ми обговорили сьогодні з президентом Сполучених Штатів Америки наші двосторонні відносини. Ми пропонуємо хорошу угоду щодо дронів. Ми будемо з нашою командою і командою Сполучених Штатів працювати над деталями угоди. Я хочу подякувати також Америці, партнерам в Європі, в НАТО за можливість нового постачання зброї в межах спеціальної ініціативи. Напередодні було рішення Нідерландів про п'ятсот мільйонів євро. Сьогодні є рішення Швеції, Норвегії та Данії на загальну суму в п'ятсот мільйонів доларів. Кошти на закупівлю американської зброї, зокрема ракет для «Patriot».